От вони почнуть всіх слухати, от вони почнуть е, там, зловживати цим правом. У нас є певна підслідність, вона визначена двісті шістнадцятою статтею Кримінального процесуального кодексу, і е, є певне коло осіб, які ми маємо право розробляти. Я нічого не бачу е, зазорного в тому, що детектив буде мати можливість знімати інформацію з каналів зв'язку автономно по тим суб'єктам, відносно яких проводиться розслідування. І якщо говорити, там, от я недавно був в Польщі, ми там підписували меморандум з польським центральним антикорупційним бюро. У них в Польщі дев'ять органів мають таке право. І, в принципі, ну, не можна погодити, що цю, цю країну там захлиснув тероризм. Тому зараз відмінність буде тільки в одному, яке, в принципі, має завдяки конструктивній позиції голови Служби безпеки, ми, ми маємо можливість слухати, але включаємося ми не безпосередньо до оператора, а через Службу безпеки України. Зняття інформації поліції є, на жаль, для НАБУ сьогодні цієї можливості ми не маємо. В основному це застосовується, коли ми проводимо негласні слідчі дії по кримінальному провадженню, а не в ході Р Д. Р Д набагато менше. А що стосується зняття інформації по номеру, ну це взагалі, чесно кажучи, трохи. Якщо ми втручаємося, ми не втручаємося в номер, ми втручаємося в особу. І дозвіл на втручання в приватне життя особи. І ми не просто повинні написати, що особа має певний номер або імей, а ми повинні надати докази, що, ці, що, ці, що цей номер належить певній особі, яка і буде вписана в рішення суду про застосування негласних слідчих дій.
Можна?
Я теж знаю таку річ.
Я би хотів додати <clears throat> до пана Чумака дуже слушне питання, те саме хотів задати. Пане Ситник, ви не розумієте, С Б У працює по тій самій схемі зі всіма телефонами, тому що у мобільного оператора не, ну, є контрактний зв'язок, де ти укладаєш договір, тоді фіксується прізвище за номером, а є питання того, як я от користуюсь просто стартовим пакетом. Якщо я розмовляю з якоюсь особою, то е, прослуховують і мій телефон також. А ви знаєте, що народних депутатів не можна прослуховувати чи, ну, чи, чи робити такі негласні дії. Тому і це дуже слушне питання, як ви будете відсікати такі речі? Бо якщо за вашим законопроектом, в принципі, всіх можна прослухати, ну просто не називати прізвище.
Так я ще... Ні, ну це не, не зовсім так.
Якщо суд зробить, то будуть слухати.
Це, якщо ми це не вкажемо, то суд не дасть нам дозвіл на, на проведення цього заходу. Ми зараз так проводимо, просто там чисто суто технічне питання. Ми йдемо, прив'язуємо до... Якщо це народний депутат, ми апріорі не можемо його слухати, бо є імунітет в цьому плані.
А як ви знаєте номер телефону?
А, колеги, я думаю, що добропорядність антикорупційного бюро.
Це Ні, Ігор Вікторович, не ставилося
Ні, ми, ми зараз НАБУ нічого не кажемо. Ми кажемо, як С Б У працює.
Я не хотів би, щоб це було питання добропорядності НАБУ, чи це чисто юридичне питання, коли ми не можемо перевести там Іванов, Іванов, от вам і номер нуль шістдесят сім там п'ять п'ять п'ять.
СБУшники вже так слухають, що піднімаєш трубку і чуєш їхні голоси в трубці.
Ми повинні надати суду докази, що цей номер належить саме цій
Алло, добрий день.
Алло, добрий день, ми вас слухаємо.
особі. Просто так прив'язати, поставити будь-яке прізвище, поставити будь-який номер, який нас цікавить, цього просто не вийде. Суддя не да-, не дасть нам просто дозвіл. Я не...
А что для суда является доказательством, что этот номер непосредственно является номером этого фигуранта?
Ну, в рі-, в різних ситуаціях по-різному. Якщо це контракт, це по одному доказується, це протоколами доказів, допиту свідків, то то по-різному, але просто так прийти, взяти дозвіл, це не, зараз так, так у нас не, ну, ми не можемо так зробити. Ми в будь-якому випадку повинні довести суду, що це номер належить певній особі. Тоді тільки це він дає дозвіл. Якщо ми цього не доводимо, то суд може нам і відмовити проведення негласної слідчої дії. Могли собі дозволити там, купити дві квартири там, в центрі Києва. Там. От. І тут ми не інкримінуємо навіть все майно. Ми інкримінуємо, наскільки я читав підозру, ну, він сам її виклав в мережі інтернет, ми інкримінуємо те, що було придбано і те, що не, поки що не пояснено. За на підставі, це стало приводом для реєстрації, було проведено перше, перше певне розслідування, зібрані докази, і детективи склали підозру, погодились з прокурором.
Ви ж говорили, Купрій триста звернутися.
А?
Ви ж говорили, що Купрій триста.
Ну, по цьому ми порушили кримінальне провадження і почали розслідувати. Тому, якщо ми ж не збираємо докази, які там справи розслідуються в військовій прокуратурі. Просто йде процедура, ми не можемо зупиняти провадження, тому що хтось там розслідує і тільки на ньому тримається ця справа. Там, розумієте? Тобто я не можу, я не можу там прокурор сказати детективу, так, ми чекаємо, хай там вони порозслідують ці справи. І були зібрані докази, детектив е, порахував, що там є підстави для підозри, направив проєкт підозри в прокуратуру, прокуратура її погодила. Буде це піти трохи пізніше, я думаю, більш детально ми над цим зупинимося. Що стосується адвокатів, я ще раз я наполягаю, що не може адвокатське свідоцтво бути прикриттям для незаконних дій. І ніхто не йде на обшук, принаймні в НАБУ, на адвокат. Коли заступник прокурора Київської області причетний до розкрадання тридцяти тисяч тонн цукру.
Справді виникає ризик е, утечки інформації. Я прошу на секунду членів комітету мене пробачити. Я хотів би Романа Маселка попросити розповісти історію про беркутівців, які підозрюються в злочинах на Євромайдані.
П'ятеро чоловік з них арештовано і зараз йде активний суд. Але їх було набагато більше. Знаємо про те, що в липні, здається, в липні дві тисячі чотирнадцятого року шістнадцять беркутівців просто за день до спецоперації по їх затриманню просто покинули Україну, дехто в Крим поїхав, дехто в Росію. І е, всі ці беркутівці, вони документувалися, вони контролювалися, були негласні слідчі дії, в тому числі прослуховування. І е, такий Факт цікавий дуже. Дружина одного з беркутівців, я навіть скажу прізвище Мельник, який зараз в бігах, вона працює в С Б У і в цьому відділі, який займається прослуховуванням. І, наскільки я знаю, ще півроку тому, на початку лютого, вона ще працювала до сих пір. Все це свідчить про те, що навіть в таких дуже соціально чутливих справах, незважаючи на всю, що вся країна очікує від того якісь результати, то коли
А, питання моє таке. А, скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли суд відмовляв вам у наданні права на негласні слідчі дії, а саме прослуховування? А якщо такі випадки були, то який приблизно у вас відсоток таких відмов, якщо вони є?
Що стосується негласних слідчих дій, це такі дані, які є державною таємницею, тому певні розголошувати дані, ну, мені здається, тут недоцільно на засіданні комітету.
А в чому тут таємниця?
Це звіт. Державна таємниця.
В чому?
Негласні слідчі дії – це е, державна таємниця.
Ну, от суд відмовив.
І
В чому тут таємниця? От відмовив. Невідомо якій справі, невідомо.
відмови, воно перестає бути таємницею, коли проводиться легалізація цих даних.
Ви хочете, щоб ми вам давали повноваження.
Ну, зараз же ж відкрите засідання йде.
Після цього ви не хочете вам нічого говорити.
Ну як я можу на засіданні відкрити?
Яким чином будемо якось контролювати? Скажіть, будь ласка.
У вас є доступ до державної таємниці? Прийдіть і подивіться. А на відкритому засіданні е, комітету ставити такі питання досить недоречні.
Є, є.
А що тут секретного?
Все, что связано с секретным вообще понятиями,
Один раз відмовив суд, два рази відмовив.
Ні, якщо, якщо Степанович, будь ласка.
действиями, уже секретно.
Перелік.
Прошу підтримати цей проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую всім членам комітету.
Дякую, колеги.
Друга тема – це затвердження наших е, висновків.